Синьо-жовтий стяг, що символізує синє небо та родючі українські поля, замайорів перед виконкомом рано вранці двадцять третього серпня. Почесну місію підняти прапор виконав особисто виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Він також привітав всіх зі святом.
Цей день – данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Це символ єдності, сили, свободи та честі українського народу. Тож у цей день найбільше хочеться побажати усім вам миру, згуртованості, адже в єдності наша сила. І всі великі успіхи та досягнення нашої країни – це результат успіху кожного українця. Любіть свій народ, свою землю, своє місто, що є запорукою вашого успіху в житті. Вітаю вас з цією визначною датою. Слава Україні!
У цей же день, двадцять третього серпня, свої перші офіційні документи, паспорти, урочисто отримали школярі, яким напередодні виповнилось шістнадцять років.
Сегодня вручили паспорт, аж гордость берет, не как у всех, а м, возле горисполкома. Очень понравилось. Все так по-праздничному.
Синьо-жовтий стяг для українців у цьому році набув особливого значення. Синьо-жовті стрічки майорять на автівках та на одязі українців, в магазинах, аптеках, банках та на домівках. День державного прапору українці вважають одним з найбільших свят.
Конечно, большой. Нуж- Мне кажется, в каждом доме ну- нужно праздновать этот праздник. Это очень большой, большой, больш- очень большой праздник для Украины, для всех нас, для вс- всего народа украинского. Поэтому в каждом доме должны праздновать этот праздник.
Підняттям державного стягу під гімн України нікопольці почали святкування Дня державного прапору та Дня незалежності країни.
Прапор, як національний прапор, стає державним прапором.